Вітаю, друзі! Коротеньке відео по прихованим функціям Mazda 6 GH. Деякі функції справді вони приховані і жодної інформації про них немає в інструкції, їх лише можна знайти на якихось форумах. Про більшість з них написано в інструкції, якісь я вже знімав, але вирішив скомпонувати все в одне відео. І перша така функція, про яку вже знімав коротеньке відео, це функція перевірки справності динаміків. Необхідно увімкнути мультимедіа і одночасно натискаючи кнопку увімкнення та кнопку Авто М, обов'язково саме одночасно. От зараз я трошки не одночасно їх натиснув. От. І тепер будуть динаміки грати по черзі. Таким чином можна легко виявити несправний динамік. Друга функція, вона пов'язана з силою, з перевіркою сили прийому радіосигналу. Необхідно обрати потрібну радіостанцію і, натискаючи клавішу увімкнення та клавішу під номером 2, також одночасно, і показує силу прийому. Отут лев 10, якщо буде слабкий прийом, там буде показувати там 9, 8, 7, ну, інші цифри. Наступна функція, вона стосується омивача фар. Про неї я також вже коротеньке відео знімав, але зараз розкажу більш детально. Справа в тому, що у цій Мазді немає жодної окремої кнопки для увімкнення омивача фар, і тому він вмикається при увімкнених фарах кожне п'яте омивання лобового скла. Для того, щоб його увімкнути в будь-який потрібний час, необхідно двічі натиснути на важіль омивача лобового скла, саме при увімкненому світлі в фарах. Але є ще один саме прихований, ці попередні, про які я зазначив, це зазначено в інструкції, але є прихований режим, і він полягає в тому, що при вимкненому світлі саме необхідно також враховувати, що, напевно, у більшості Mazda 6 цього покоління при вимкненому положенні рычага OFF світло горить. Це якісь там європейські стандарти, і світло горить постійно. Для того, щоб якось їх вимикати, необхідно переходити на габарити. Якщо робити те, про що я зараз зазначу на цьому положенні OFF, то так не вийде. Саме необхідно з габаритів і необхідно, натискаючи і тримаючи постійно важіль омивання лобового скла, увімкнути світло в фарах. Після чого омивач фар увімкнеться і буде десь приблизно секунд 5 лити велику кількість омиваючої рідини на фари. Такий режим він може знадобитись тим, у кого дуже-дуже брудні фари, необхідно помити їх ганчіркою, а іншої рідини в цей момент під рукою немає. Або, наприклад, завтра обіцяють сильні морози, у вас літня омивайка, повний бачок, для того, щоб швидко його все злити, то використовується такий режим. Наступна прихована функція, вона стосується склопідйомників. А саме така функція, вона є на багатьох автомобілях, але про неї мало хто знає. Вона стосується пульта. Натискаючи та тримаючи клавішу закриття або відкриття дверей, ми опускаємо або піднімаємо одночасно всі склопідйомники. Також може бути корисно, коли ви залишили машину на десь стоянці, а при цьому на вулиці дуже-дуже сильна жара, вам необхідно швидко сісти та їхати, швиденько опустили, провітрили і можете їхати далі. Також наступна, це вже не функція якась, а така особливість автомобіля. При зніманні клеми з акумулятора склопідйомники необхідно заново навчати. В чому полягає суть? В цій Мазді автоматичні склопідйомники нажали, і він опускається або піднімається, тобто не потрібно тримати постійно кнопку. Для того, щоб так було, необхідно після кожного скидання клеми до упору натискати і тримати, поки опуститься, потім клацання відбувається, і так само підняти. Все, один склопідйомник вже навчений. У мене зараз вони всі так працюють, тому що клему я не скидував, але дехто після скидання клеми вважає, що сталася якась помилка чи поломка, тому що клацають, воно піднялось там трошки і перестає далі підніматися чи опускатися. Це якась така особливість, тобто їх постійно треба заново навчати. Те ж саме стосується після знімання клеми. На приборці там вискакує DSC OFF, тобто вимкнення режиму пробуксовки, там ще якісь помилки. І для того, щоб вимкнути, необхідно або трошки проїхатись, там якийсь відрізок шляху, або просто кермо прокрутити до упору в одну сторону та в іншу сторону, і все це зникає з приборки. Зараз я не буду такого показувати, скидувати клему. Ті, хто володіють цією Маздою і хоча б раз клему скидували, вони знають, про що йде мова. Далі, дуже часто власники саме під моїми відео, власники такої ж самої Мазди у мене запитують і задають багато питань по бортовому комп'ютеру. Я хотів би коротенько показати, що тут мається. Цією клавішею ми переводимо в крайнє праве положення і далі за допомогою джойстика листаємо. Це миттєві витрати палива, середні витрати палива. Зараз я їжджу лише по великому місту з великою кількістю пробок і маленькою швидкістю, тому такі витрати. Це залишок, скільки я можу проїхати кілометрів на тому паливі, яке в мене є в баку. Це середня швидкість, як я й казав, їжджу зараз лише по місту. І звуковий обмежувач швидкості. Він вмикається, до речі, затиснути треба кнопку Set, і ми обираємо необхідну нам швидкість. При досягненні такої швидкості автомобіль буде видавати звук. Це буде в нагоді тим, хто не хоче порушувати швидкісний режим. Коли ви обрали необхідну вам функцію для відображення в цьому віконці, наприклад, миттєві витрати, якщо вам потрібен годинник, ви натискаєте клавішу годинник. Якщо вам потрібні миттєві витрати, ви так само натискаєте цю ж клавішу. Воно переходить знову туди в відображення тієї опції, яка вам потрібна. Далі по налаштуванням мультимедіа. Тут налаштовується цією клавішею і при увімкненні мультимедіа. Тут можна налаштовувати баси, там різні налаштування по звуку, але тут також мається функція вимкнення пищалки. Тобто, от коли я щось клацаю, мається звукове підтвердження. Декого це може напрягати. Для того, щоб вимкнути, треба знайти от Beep On. Ми крутимо крутилку і Beep Off. Тепер ми, щоб не натискали, у нас звукового підтвердження вже не буде. Увімкнути так само знаходимо це положення Beep Off, натискаємо Beep On і все, тепер підтвердження є. Далі яскравість приборної панелі.
За допомогою ось цієї клавіші. По замовчуванню при скиданні клеми у нас яскравість налаштована рандомним чином. От ми, крутячи цю крутилку, ми крутимо її та налаштовуємо яскравість. Може бути корисним для тих, у кого маленькі діти, там десь їдете в темну пору доби і необхідно збавити яскравість. Якщо на неї натиснути, то максимальна яскравість з будь-якого положення, от, наприклад, мінімальна, натиснули, одразу яскрава. І також при натисканні цієї клавіші максимально підсвічується саме це віконце з пробігом, і мультимедіа також загоряється яскраво. Це корисно саме в день, коли дуже-дуже яскраве сонце. Також є режим самодіагностики, але цей режим відомий всім, напевно, власникам машин. Необхідно при вимкненому запалюванні, натискаючи клавішу Trip, увімкнути просто запалення. Запуститься режим самодіагностики, але він достатньо такий простенький, просто можна побачити мигаючі лампочки, ну, а функціонал з нього ніякий, по помилкам там не розібратися. Маю надію, що відео було для вас корисним. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк під відео. Якщо хтось знає ще якісь приховані функції, пишіть в коментарях. Я точно знаю, що це не всі приховані функції. По мультимедіа там також маються ще, ну, достатньо велика їх кількість, однак насправді в цьому немає жодної необхідності. Деякі дублюють, наприклад, вимкнення, те, що я показував, клавіші Beep On, Beep Off, там, здається, також натискаючи клавішу увімкнення та якусь з цих клавіш. Функціонал саме тих прихованих функцій, він, я не знаю, для кого потрібен, тому я про них не знімав. Можливо, є якісь дійсно дуже корисні функції, про які я не чув і зараз не розповів. Можете написати. Ну, ставте клас, якщо вам сподобалося, і нехай вам щастить.